Привіт, друзі! На честь ланчпада, що проходить зараз на Bybit, ми підготували для вас короткий огляд на Okse, проєкт, який обіцяє революцію у світі фінансів. Отже, Okse Wallet – це сервіс децентралізованого криптогаманця. Як повідомляється, це найпростіший і найшвидший спосіб витратити криптовалюту. І ще при цьому заробити на кешбеки при користуванні картою. На сайті проєкту ви можете отримати дебетову карту Visa, підключити до неї свій гаманець, наприклад, Trust чи MetaMask, та сплачувати криптою покупки у більш ніж ста сімдесяти країнах. Головна ідея проєкту – це усунення будь-яких третіх сторін між вами та криптовалютами. Є тільки платіжний сервіс та ваш децентралізований гаманець, жодних банків чи інших посередників. Тепер вам не потрібно витрачати час, щоб вивести трохи крипти собі на каву. Досить сплатити карткою чи телефоном, як ви звикли. Крім того, такий підхід виключає шахрайство з картами, оскільки все працює на смарт-контрактах. Як це працює? Як бачите, цього разу у нас на платформі не стартап, а проєкт, який вже цілком відбувся з готовим продуктом. У гаманця є додатки на Android і iOS, інтеграція з Google, Samsung та Apple Pay, а також веб-версія. Все, що вам потрібно зробити, це пройти реєстрацію та обов'язкову процедуру K Y C. Після цього обрати мережу Ethereum або Binance Chain. І далі залишиться тільки прив'язати будь-який актив, який у вас є у гаманці, до додатку. Okse автоматично конвертує крипту в еквівалент к долару для зручності при розрахунках. Ви зможете відстежувати транзакції у додатку, як у, наприклад, у онлайн-банкінгу, але це вже буде на блокчейні. В результаті вам доведеться сплатити шість дев'яносто дев'ять доларів за місячне утримання картки. Перший платіж буде зроблено після створення та активації віртуальної дебетової картки користувача. Після цього щомісячна абонентська плата буде автоматично стягуватись кожні тридцять діб. Інші збори також включають комісію за транзакцію, яку необхідно сплачувати щоразу, коли ви вносите депозит, знімаєте кошти або здійснюєте платіж. Звичайно, можна вибрати і більш дешевий блокчейн, щоб зекономити. В офіційному твіттері компанії вже зараз можна знайти багато прикладів, як люди сплачують покупки карткою. Особливу популярність сервіс набирає у Латинській та Північній Америці. У картки є щоденний ліміт витрат, який можна підвищити, стейкає токени Okse. За замовчуванням безкоштовний рівень – це двісті п'ятдесят доларів на добу. Тепер коротко про головний утилітарний токен Okse, яка його роль в екосистемі. Okse – це токени платформи, екосистеми та гаманця. У них багато функцій. Перше – це управління. Учасники використовують свої токени Okse для участі в управлінні протоколом та для голосування за пропозиціями до змін.
Далі стейкінг. Користувачі можуть розміщувати свої токени Okse на платформі, щоб розблокувати рівні щоденних лімітів за платежами на дебетових картках. Далі платежі. Можна використовувати Okse для сплати щомісячної абонентської плати та при цьому заощаджувати ще й. Також можна заробляти до п'яти відсотків від підписки, розміщуючи ці токени. Тепер, коли ми розглянули більшість основ, давайте подивимось на токеноміку. Okse має максимальний запас в один мільярд. п'ятдесят відсотків з них виділяються для сегменту Spend to Earn, тобто того самого кешбеку. десять відсотків предназначено для приватного продажу, п'ятнадцять відсотків розподіляються у фонд екосистеми, ще двадцять відсотків загальної кількості токенів розподіляється серед команди, а п'ять відсотків виділяється партнерам проєкту, як от зараз для Bybit. Чи варто інвестувати? Оскільки дедалі більше людей приєднуються до криптопростору, бажають мати криптовалюту, стає очевидним, що дедалі більше галузей зрештою приймуть використання криптовалюти як засіб оплати. У той же час Okse є відмінним посередником для тих, хто хоче витрачати криптовалюту. Крім того, Okse пропонує чудову можливість для тих, хто не має банківських рахунків. Можна легко створити обликовий запис і витрачати гроші у більш ніж шістдесяти мільйонів продавців. Ну і головна причина потенційного успіху в тому, що усім новим користувачам будуть потрібні ці токени для стейкінгу та підвищення ліміту. А це означає, що у разі розвитку проєкту попит на них буде зростати. Ну і найголовніше, як ми бачимо з токеноміки, половина із мільярда токенів виділені для моделі Spend to Earn. І з реалізацією кешбеку проєкт стане ще більш масовим. Подивимось, як пройде ланчпад і на подальший розвиток проєкту. Але приємно, що вже зараз можна спробувати. А ви, дорогі друзі, завжди проводьте власний аналіз та підписуйтесь на наш канал для майбутніх розбірів та прогнозів. Всього найкращого!